Вітаю, дітки! Сьогодні будемо стрибати з ноги на ногу, просуваючись уперед та кидати м'яч обома руками від грудей та із-за голови. Почнемо зі стрибків. Стаємо навпроти першої стрічки і, стрибаючи з ноги на ногу, просуваємося до другої стрічки. Повторити 5-6 підходів. Наступна вправа – кидання м'яча від грудей та із-за голови. Ставимо ноги разом, беремо м'яч обома руками, тримаючи його біля грудей. Лікті розставляємо в сторони і, відштовхуючи м'яч від себе, кидаємо його вперед. Ось так. Знову беремо м'яч, ставимо ноги разом, м'яч тримаємо обома руками. Піднімаємо руки з м'ячем угору, заводимо їх за голову, змахуючи руками, кидаємо м'яч вперед. Вправу повторити по 3 рази. 3 кидки від грудей і 3 кидки із-за голови.